Продається Kia Sportage. Кросовер, сьомий рік випуску, бензин два нуль, пробіг двісті сорок чотири тисячі, вісім тисяч шістсот п'ятдесят коштує. Передній привід. Продається Chevrolet. Ось така машинка. Зараз глянемо, що за модель. Повний привід, десятий рік, пробіг двісті сімдесят шість тисяч, дев'ять дев'ятсот. Так, що це у нас за модель? Хто знає, пишіть в коментарях, поки я шукаю. Chevrolet Captiva, щоб не казали, що я помиляюся. Ось така Chevrolet Captiva, дев'ять дев'ятсот, десятий рік. Продається такий автомобіль марки Mazda. Так, на передніх парктронах, легкосплавні диски. Механіка шестиступенева, дванадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, пробіг сто шістдесят одну тисячу, дизель два і два, дванадцять дев'ятсот. Коштує ось такий салон. І модель у нас цієї машинки це ікс п'ять. От це ікс п'ять. Nissan Qashqai. Десятий рік, версія Bose, семимісний. Пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч, десять сімсот, торг. На старті десять сімсот. Повнопривідний Subaru Forester. Так, десятий рік, на дизелі два і нуль. Пробіг немає. вісім триста коштує, без підкрасів. Контакт продавця є. Отож, хто шукає собі саме ось такий салон Volkswagen Forester. вісім триста. Так, Volkswagen Touareg на легкосплавних дисках, гума Continental. Так, на автоматі дев'ять тисяч, контакти є три нуль дизель. Так, тут ще в нас є, що це дві тисячі п'ятий рік. І так само контакти є. Volkswagen Touareg.
Volkswagen Tiguan на легкосплавних дисках. десятий рік, десять п'ятсот. Пробіг сто вісімдесят дві тисячі. Автоматична коробка передач. Салон автомобіля. Ось, є мультимедійний дисплей, кондиціонер, підігрів сидінь. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Перед вами зараз машинка продається за, за десять вісімсот на автоматі, десятий рік, пробіг двісті десять тисяч. Контактуйте з продавцем, домовляйтесь про зустріч. Кого цікавить такий автомобільчик. Автомат. Ось така машинка. Коштує десять, скільки там? десять вісімсот. Так, дивимося, Toyota рав чотири продається. рав чотири. тринадцятий рік на дизелі два нуль, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, сімнадцять тисяч євро. Так, телефончик Олександра є. сімнадцять тисяч євро коштує Toyota рав чотири. Так, ще покажу салон. Ось так виглядає салон. Шестиступенева механіка, до речі. Продається Mitsubishi Outlander. Так, восьмий рік, шестиступенева механіка, двісті вісім тисяч пробігу, дев'ять чотириста дев'яносто дев'ять, повний привід. сім місць. О, до речі, семимісний автомобільчик. Для кого велика сім'я або дуже багато друзів, можна придбати собі такий Outlander. Ще один Mitsubishi Outlander. Це вже у нас є новіший. Новіший рік, це вісімнадцятий рік, Outlander Sport, п'ятдесят сім тисяч пробігу, два нуль бензин, чотирнадцять п'ятсот коштує. Так, контакти є. Ось така машиночка продається. Продається Chevrolet Captiva.
одинадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка передач, одинадцять п'ятсот коштує. одинадцять п'ятсот коштує. Ось така Chevrolet Captiva дві тисячі одинадцятого року випуску. Далі у нас на продажі є Hyundaiчик на автоматі, повний привід. дві тисячі десятий рік. тринадцять п'ятсот, пробіг двісті сорок тисяч. Контакти є продавця. Це у нас Hyundai Santa Fe. Ну що, салон вам показати? Дивіться на салон автомобіля. От такого він виглядає. Я думаю, хто шукає собі саме Hyundai Santa Fe, то і знає, як виглядають салони певних років. Honda. Honda у нас це у нас це ер ві. От такий кросовер. Кросовер, джип, хто як називає. Дев'ятий рік, два і два, ручна механіка. одинадцять сімсот сімдесят сім. одинадцять сімсот сімдесят сім. Honda сі ар ві. Далі у нас Toyota рав чотири. На столі, на легкосплавах. Сьомий рік, два і два. Так, повний привід, шкіра, дев'ять п'ятсот п'ятдесят. От така машинка, повнопривідна Toyota рав чотири. Nissan Qashqai. Так, десятий рік. Шестиступенева механічна коробка передач, десять двісті п'ятдесят. Сервіска ось є. Кому цікавить, можна переглянути, зустрітися з продавцем. І якщо все влаштовує і ви саме шукаєте Nissan Qashqai, можливо, це і є ваш автомобіль. Ford Escape. Ось такий синій автомобіль, гарний колір, ну взагалі супер пушечка. Автомобіль дев'ятнадцятого року, шістдесят тисяч пробігу, коштує чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось, будь ласка, пробіг майже нульовий. Ціна майже п'ятнадцять тисяч. Ось така машинка є, продається, хто шукає собі якийсь кросовер, от така можна вибрати цей. От салон, хто не знаю, як він виглядає.
Продається Volkswagen Touareg. Ось на таких колесах мощних. Ціна його всього-навсього сім п'ятсот, пробіг двісті вісімдесят чотири тисячі, дві тисячі четвертий рік, п'ять і нуль дизель. От сім п'ятсот такий Volkswagen Touareg. Хто бажає придбати собі автомобіль з такими крутими колесами, звертайтесь до продавця. Nissan Qashqai. Семимісний, дванадцятий рік, дванадцять чотириста. Там от сертифікат відповідності. Все є. Ще один Nissan Qashqai червоний. Ось така машинка, вона також семимісна. десятий рік, два і нуль дизель на автоматі, сім місць, дванадцять сімсот. Повний привід, телефончик там збоку вертикально написаний. Хто шукає Nissan Qashqai, відео їх є декілька, я познімав, ви подивіться собі, оберіть для себе найкращий варіант. Краще перегляньте всі. Продається Kia Sorento. Ось такий джип. Повний привід, десятий рік, два і два дизель, тринадцять тисяч доларів, контакти є. Коробка автоматична. тринадцять тисяч Kia Sorento. Ось така машина. Ось такий джип. Nissan Qashqai. Про такий. От машинка така у нас десятого року. десять чотириста п'ятдесят. Тут знизу є контакти продавця біля ціни нижче, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Ось такий кашкайчик. І для порівняння ще один Nissan Qashqai. Є з чого вибрати, семимісний автомобіль, одинадцятий рік, одинадцять тисяч, два і нуль бензин, шестиступенева механіка, телефончик ви бачите на екрані, синіми великими цифрами написано. Hyundai i X тридцять п'ять, одинадцятий рік, на автоматі два і нуль дизель, пробіг двісті п'ять тисяч, дванадцять чотириста п'ятдесят. Над ціною є контакти продавця.
Автомобіль Kia. А зараз глянемо, що за модель. дев'ятнадцятий рік, сімнадцять чотириста п'ятдесят, Kia Sorento, тринадцятий рік, пробіг сто дев'яносто шість тисяч. І тут над ціною є телефончик продавця. Kia Sorento. Так, кашкайчик. О, десятий рік, два і нуль дизель. Пробіг двісті двадцять тисяч, повний привід на автоматі, версія Boss. дванадцять дев'ятсот дев'яносто. Є контакти синьою ручкою і чорною. От такий кашкайчик. Кого цікавить, звертайтесь до продавця.